Мене звати Вадим, керівник відділу точного землеробства. Зараз ми знаходимося на одному з підприємств компанії МХП. Як ви всі знаєте, МХП є одним з найбільших сільськогосподарських виробників в Україні. Відповідно, компанія має досить мультибрендовий парк техніки. Від наших партнерів нам була поставлена задача зробити так, щоб вся техніка, яка використовується в польових роботах, була під'єднана до однієї системи і документувала дані в одну платформу. Чим ми успішно і справилися за допомогою обладнання John Deere та телематичної системи «Центр операцій». Під час вирішення даної проблеми нами було використано антенну від компанії John Deere SF7000. Дана антена використовує точний сигнал SFRTK, який дозволяє рухатися трактору по полю з похибкою 2,5 см і повторюваністю ліній більше 5 років. Незважаючи на те, що даний трактор – це Fendt, але повністю вся навігаційна система стоїть від компанії John Deere. Також встановлено телематичний модуль, який дозволяє віддалено під'єднуватись до дисплея та передавати дані як від трактора в операційний центр, так і з операційного центру в трактор. Перед нами знаходиться дисплей п'ятого покоління. Він розблокований під автопілот. Також в нього наявні активації посекційного відключення, активації синхронізації техніки в полі, активації з документування, передачі даних. Тут є все, що потрібно для того, щоб ваше сільське господарство стало точним. Після того, як була вирішена проблема з об'єднанням всього парку техніки в одній системі, нами було запропоновано рішення для автоматизації та контролю руху техніки по полю. Це рішення формується на базі програмного забезпечення Launchpad, дозволяє на основі межі поля побудувати оптимальні лінії маршруту, передати їх в центр операцій та віддалено відправити на дисплей трактора. Далі техніка рухається по полю вже по заздалегідь підготовлених лініях. Це дозволяє зменшити переущільнення ґрунту, збільшити продуктивність техніки в полі за рахунок зменшення кількості розворотів та позбутися зайвих витрат товаро-матеріальних цінностей.